Як на мою думку, найкраще, ну, не найкраще, але на мою думку, краще обрізати газоновський міст. Ось розібраний чулок в домашніх умовах без токарного станка. Була виготовлена ось така трубка длиною 39 см, дві гаєчки по бокам. Прикручується воно з одної сторони до чулка, з другої сторони прикручується любо, що швеллерок, уголок. Ось він ще шатається, ну, він поки не приварений. Так само тут ось приварено. І знизу ось вухо приварене. Три точки достатньо буде, щоб коли я тут виріжу, набрати однакову ширину. Отут між ними оцю викинеться. На даному мосту я буду вирізати 30 см з одної сторони і 30 см з другої сторони. І вийде, що наберу сюди 11 см, по-моєму. Ну, можна либо гайками, либо шайбами, чим завгодно. Головне, щоб однаково. І длинними болтами оцей чулок, що одріжеться, прикрутиться усюди до цих вух. І він стане в своє положення чітко. Ну, а так як тут мост розширяється трошки, тут прикручена така пластинка. Тобто оці дві будуть основні зверху, знизу, а ця якоби третя точка опори. І тоді він звариться чотенько, так як і був. Ну, будемо надіятися.